Матдоп вітає вас! Сьогодні тема властивість додавання. Ми зараз вивчаємо раціональні числа. Для раціональних чисел, так як і для натуральних чисел, справедливі властивості сполучна і переставна. Отже, А плюс Б дорівнює Б плюс А – це переставна властивість. Властивість. І також А плюс Б плюс С дорівнює А плюс Б плюс С. Це сполучна властивість. Сполучна. За допомогою цих властивостей зручно обчислювати суми, де багата кількість доданків. Наприклад, розглянемо суму чисел. Мінус 1,55 плюс мінус 3 плюс 9 плюс мінус 11 плюс 4 плюс мінус 6 і плюс 1,55. Ми бачимо, що в цій сумі 7 доданків. Якщо додавати їх послідовно, це можна виконати, але це буде довго і незручно. Тому за переставною властивості переставимо доданки, а за сполучною заключаємо їх в дужки. Ми бачимо, що зручно заключити мінус 1,55 і 1,55. Це протилежні числа. Заключаємо мінус 1,55 плюс 1,55. Потім в другу дужки зручно заключити від'ємні числа. Це мінус 3 додати мінус 11 і додати мінус 6. І в треті дужки, в третю групу зручно заключити додатні числа. Це буде 9 плюс 4. Таким чином обчислюємо суму в кожних дужках. Отримуємо 0, додати мінус 3 і мінус 11, у нас це буде мінус 14, і мінус 6, це буде мінус 20. І третя дужка дає результат 13. Таким чином, сума з 7 доданків дорівнює мінус 7. Отже, запам'ятайте, в великих сумах краще групувати в дужки окремо додатні числа, окремо від'ємні. І якщо є, зручно заключати в дужки протилежні числа, тому що їх сума буде дорівнювати нулю. Розглянемо наступний приклад з дробами.
Ми бачимо 4 дроби, у них є знаменники 16 і 42. Якщо їх додавати послідовно, це треба приводити до найменшого спільного знаменника, це велике обчислення і незручно. Тому за сполучної властивості заключаємо в дужки ті дроби, у яких однакові знаменники. Отже, заключаємо 7 шістнадцятих додати мінус 9 шістнадцятих. І в другі дужки заключаємо знаменником 42. Це буде мінус 11 42 додати 17 42. Дроби з однаковими знаменниками легко додавати. Тому перша сума дорівнює мінус 2 шістнадцятих, а друга сума дорівнює плюс 6 42. Ці дроби скоротні, тому скоротимо їх, отримаємо мінус 1 восьма і додати 1 сьому. У цих дробів найменший спільний знаменник буде 56, тому тут додатковий множник буде 7, тут буде 8. Отже, отримаємо мінус 7 56 додати 8 56, і це дорівнює 1 56. Отже, такі складні приклади зручно використовувати переставну властивість і сполучну властивість. Дивіться наш канал, і ви завжди будете найкращим математиком в своїй школі.
Усім привіт, ви на каналі Матдоп. Тут знання для вас, як солодкий дрібок. Формули й теореми швидко хапай, розум свій на максимум прокачай. Хто нові знання шукає тут, нас чекає мудрості прихисток рут. Математика відкриває шлях в світі знань, подолати страх.